Я лечу по кукурузі. Качани по яйцях б'ють. Резини не вистачає. По- Поїхали.
Mishanya Veliks представляє.
Наклеїв нову наклеєчку. Кросовий мотоцикл. Поїдемо на офроуд. Всі собі живуть своєю життю. Є один мінус. Крім того, що візор може трошки підпотіває з середини, то ще від машин, виходить, ця пиль водна летить, вся теж на візор, і вже ззовні його закриває. Якби ж вона хоч чиста була, що протерта все, а воно ж, виходить, ще грязь, да воно мутніть починає. Мене задовбали ці світлофори. Я поки від одного доїду, то другий вже червоний. Це житомирська система. В місті Житомир так. Там від одного поки доїжджаєш, то вже на другому червоне. Да, плюси барабанних гальм в тому, що вони не мокнуть від води. От якщо диск намокає, припустим, від води і потім трошки деякий час погано тормозить, то барабани в цьому плані не намокають. І все прекрасно, тормоза завжди однакові. Однаково по середньому працюють. Да, дискові вони більш ефективніші. Більше ще так гальмують, але є отакі от нюанси.
Знайомтесь, малята. Це рівненський тунель кохання. Я думав, що тут людей не буде після дощу, а тут їх просто дофіга. Клас. Все було добре, поки я не виїхав на глину.
Земля дуже така м'ягка-м'ягка, навіть не, не дивлячись на те, що тут щебінь всипаний, все рівно ти побереш отако руля чуть-чуть сюди, сюди, м'ягко, тобто не можна набрати швидкість. У мене дорожна резина. Якби в мене була якась пітбайк з отакими шипами, може б я тут і міг би швидше їхати, а так, мене малейша грязь і мене потащило в бок. А тут прямо. Ой, важко їхати, ой, важко їхати. Я буксую, дяді. Ого! Коротше, тест на офроуді привів до того, що резини не вистачає. Вона тупо забивається, якщо мощності хватає, то резина забилась і воно тупо не їде. Отут глибоке це месиво таке. Обосрав телефона. <laughs> Чим його вичистить? Зараза. Якоїсь соломи взять, нарвати, чи що? Тако. О, о, що ви переживаєте? У мене ще трошки сподздох рідний акумулятор, то приходиться заводити рукою. Падаю! А! Включаємо вас до Powerbank. По- Поїхали. По- Поїхали. Пум. Ой-ой-ой-ой. Бляха. Мене розвернуло. Це, Вітя, та калюжа, <laughs> що ми тоді на велосипедах її обходили. Нащо я сюди поїхав? Чорнозьом. А тут же город, йо-моє. Ого-го. Надіюсь, тут є десь дорога. Сліди є, то й дорога повинна бути. А якщо нема дороги, то ми проложимо. Опять переїжджаємо якусь дамбу. По якихось корчах.
А-ля-ля-ля. Я весь обосраний. Я весь обосраний. Я не поняв. Ми що, кругами їздимо тут? Коли мене ще був Мінськ, то я їхав теж по сої, але по зеленій. Вона мені десь була по тако, як чуть-чуть нижче е, цього вітровика. І я їду, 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 їду. Я не бачу взагалі, куди я їду. Вправо я не можу ніяк повернути. Там болото. Зліва теж болото. Мені треба знайти якусь дамбу. А де та дамба, хто його знає. Фух. Йо пересете, ми в тупік приїхали. Я лечу по кукурузі. Качани по яйцях б'ють. І зупинитися не можу. Йо-моє, чим далі їду, тим густіше вона якось становиться. Я хоч виход знайду. Ми десь звідти йшли. А звідки ми йшли, хто його знає. О, бляха, що тут робиться? Ой. Куди я заїхав? Тут би мать би баги, щоб взяти отако переїхати оце болото напрямік. І все. Короче, тут є якась дорога, але як нам до тої дороги виїхати? Вопрос, конечно, знатний. Хз, де я взагалі нахожусь. Я не знаю, де я. І виходу тут такового немає. Вже темніє. А, не зілля в очі западає. Знову вернулись на цей город. По полям, по полям. На баджаже еду к вам. О. Ой. Ой, що тут робиться? Скільки говна! О. О. Ой-ой-ой. Ой. Ой. Сою оставим на сою. Так, треба помити ще руки. Було би. О.